Анкоридж, Аляска. Тихий сонячний день у зоопарку. Несподівано тишу порушує крик, від якого кров холоне в жилах. Туристка Кетрін Вербертон занадто близько підійшла до клітки з полярними ведмедями, і її схопила одна з тварин. Жінка опинилася у велетенських лапах і гострих зубах дикого звіра. Покличте когось. Треба гвинтівку зі снодійним. Обслуговуючий персонал бореться зі стокілограмовим ведмедем, намагаючись звільнити Кетрін з залізних обійм тварини. Коли здається, що ведмідь виграв цю битву не на життя, а на смерть, рятувальникам вдається звільнити бідолашну жінку. Скорчившись від болю, Кетрін падає на землю. У неї безліч рваних ран і перелом ноги. Не підходьте, швидку викликали. Треба накласти шви. У лікарні Кетрін щоразу заново переживає цей кошмар у зоопарку.
Looking back, it was the dumbest thing I've ever done in my life, that's for sure.
Тепер я розумію, що нічого дурнішого вигадати не можна було. Після інциденту з Кетрін адміністрація зоопарку вжила всіх необхідних заходів, щоб такого більше не сталося. Кальне, Україна. Ця зима, як ви пам'ятаєте, видалася на диво теплою. Сніг випадав дуже рідко і вже на другий день сходив. Навіть Новий рік довелося зустрічати без звичного білого килиму на землі. Найбільше потерпали рибалки. Без морозів Дніпро не міг узятися кригою. Закінчився лютий, і надії на зимову риболовлю танули разом з останнім снігом. Довгоочікувані морози приніс перший місяць весни – березень. Рибалки сотнями кинулися на лід і обліпили його, наче мурашки. Про дім, сім'ю і роботу було враз забуто. На небезпеку, яку приховує в собі тонка крига, ніхто не зважав. Серед сміливців, які не побоялися ризикнути власним життям заради можливості наловити рибки великої і маленької, був і автор нашого сюжету Величко Микола Михайлович. Він приїхав у Кальне з двома друзями і став випадковим свідком традиційних для цієї пори року і водночас жахливих подій. Все починалося якнайкраще. Риба клювала. Хай не така, про яку пишуть у книзі рекордів Гіннеса, зате її було чимало. Настрій був піднесений і бойовий. Боротися проти морозу допомагали періодичні вливання теплого і цілющого бальзаму Бітнера власного приготування. Наловивши повні кульки риби, щаслива трійця почала збиратися додому, аж раптом тонка крига загрозливо затріщала і погнала решту рибалок на грішну землю. Залишилися найсміливіші, це була фатальна помилка. Вже за кілька секунд їм довелося падати на лід і повзти до берега по-пластунськи. Деякі вирішили, що легше буде добігти, під ногами хлюпала вода. Крига не витримувала ваги рибалок, кілька людей провалилися під лід.
Одяг швидко вбирав воду, важчав і тягнув чоловіків на дно. В такій ситуації людина може протриматись на поверхні лише кілька хвилин. Ситуація ставала загрозливою. Весняна риболовля могла закінчитися смертю одного, а то й кількох відчайдухів. На щастя, їхні товариші вагалися недовго і кинулися на допомогу. Потерпілих виловлювали з крижаної води, витягували на берег мотузками і швидко розтирали спиртом, щоб, вирвавшись з обіймів річки, вони не захворіли на не менш небезпечне запалення легенів. Найгіршим було те, що деякі рятувальники самі потрапляли в пастку і перетворювалися на жертв. На щастя, незабаром майже всі рибалки вже були на березі. Про можливу трагедію свідчили лише снасті, що залишилися лежати посеред річки. Забрати їх наважувалися ті, хто, як кажуть у народі, не боїться ні Бога, ні чорта. Однак святкувати перемогу було ще рано. Цей сюжет чимось нагадує церемонію нагородження «Оскар». Напруга дедалі зростає, а найцікавіше відбувається наприкінці. Для того, щоб врятувати змоклого і знесиленого рибалку, його товариш кладе бідолашного на надувний човен і намагається пробитися крізь кригу до берега. Їхнє становище безнадійне. Гострий лід може будь-якої миті пробити гуму, і люди вмить опиняться у воді. Враховуючи те, що обидва вже майже повністю вибилися з сил, це смертельно небезпечно. Човен застрягає і не може зрушити з місця. Що робити? Люди бояться виходити на лід, щоб не провалитися, і тільки безпорадно спостерігають за тим, що відбувається. Нарешті невідомо звідки з'являється інший, тепер уже дерев'яний човен. От вам Боже провидіння, про яке так часто згадують у своїх сюжетах американці. І хоч номер у нього тринадцять, того дня він виявився щасливим. Ціною титанічних зусиль останніх потерпілих переправляють на берег. Вони можуть пишатися своїм уловом. Це життя. І навіть десятикілограмова щука не йде з ним ні в яке порівняння. Бельгії. Їх чавлять, затоптують, на них падає стіна. Цей кошмарний сценарій показує, як усього за кілька годин спортивне свято може перетворитися на кошмар. Спонсор програми – страхова компанія «Аска». Стає трагедією.
One night. On May twenty-ninth, nineteen eighty-five, British hooligan.
двадцять дев'ятого травня вісімдесят п'ятого року.